Привіт, друзі! Сьогодні у нас перший сніг, ну а ми з вами, як завжди, з новими ідеями в центрі міста. Сьогодні ми з вами проведемо невелике соціальне опитування і дізнаємося, для чого саме використовує молодь інтернет. Поїхали! Скільки часу ви проводите в інтернеті?
Близько п'яти годин в день.
М, Я думаю, на день десь годину-дві, не більше.
<laughs> Я не знаю. Ну, половину дня десь.
А ти?
п'ять-шість годин там граю в комп'ютер і так далі, Інстаграм, Тікток, Ютуб.
Коли є можливість, заходимо в інтернет. Ну, так.
А можливість, а можливість є завжди.
Так.
Буквально весь.
Я теж. У мене робота така, тому я весь час на телефоні.
Ой, ну, я не знаю. ну, як
Я можу подивитись.
Так, кожен день, ну, годин по десять я працюю в інтернеті.
Якщо з друзями, то взагалі не проводжу. Якщо вдома, то в більшості ранок, вечір і все.
А, годин десять.
Багато, тому що це частина моєї роботи.
Багато.
Ви працюєте?
І працюю, і...
Ну, десь, напевне, годин п'ять в день. Ну, в розброс.
Що таке полум'я?
Вогонь. Я не знаю.
Вогонь? Що таке вогонь?
Вогонь, я не знаю, це скоріше всього якийсь швидкісний процес тріння або щось таке. Я не розумію. Ну, вогонь це є щось від теплоти, правильно?
Це, напевно, спосіб зігрітися. Я не знаю, як пояснити це все слово.
Я не знаю, як пояснити, що таке полум'я. Це тяжко.
Вогонь — це щось таке, що горить.
Вогонь, я не знаю.
Я думаю, кожен зрозуміє, коли побачить вогонь.
Абстрактне поняття.
Ой, це хімічний процес окиснення якоїсь речовини.
Це хімічна реакція, яка в, в, в... коли щось <laughs> горить.
Вогонь — це іскри, які спалахують і утворюються. Ну, це як вуглекислий газ виділяється, і він спалахує. Ось.
Полум'я, ну, іменник.
М-м, вогонь — <laughs> природне явище для мене.
Можливо, жага до життя. І те, як тобі подобається жити життя, і напевно.
Вогонь? Ну, вогонь.
Винахідник лампочки.
Поняття не маю, не шарю взагалі.
Не знаю.
Ой.
Я.
Боже, як я? Чекайте, чекайте.
Ні, ми не підковані в таких питаннях.
Загрузка.
Винахідник лампочки. Едісон. Едісон, дійсно.
Крутиться, вертиться, але я не можу згадати.
Томас.
Едісон?
Томас Едісон.
Це точно не Захер Мазох, бо він винайшов інші речі. А...
Як його? На Е букву.
Томас.
Я забула, якщо чесно. Едісон, да, на
Е. Це, якщо я не пам'ятаю, тут десь є аптека, якийсь заклад, ресторан, де вперше придумали лампочку, але я не знаю винахідника лампочки.
Це Томас Едісон.
Едісон, так.
Медісон.
Це давайте пропустимо запитання.
Топ три додатки в телефоні, якими ви користуєтесь найчастіше.
Інстаграм, Тікток, скоріше всього, два додатки такі.
Телеграм, Spotify і, напевно, Інстаграм.
Інстаграм, Тікток і Телеграм.
Телеграм, Приват двадцять чотири і о ел ікс.
Так само.
Телеграм, Інстаграм і Ютуб Music.
Notions, Інстаграм, Ютуб.
Spotify, YouTube, Telegram.
Телеграм, Ютуб і не знаю, можливо, Інстаграм, не знаю.
Ну, не знаю. Ютуб, Телеграм і...
WhatsApp, Viber, Telegram.
Да, Інстаграм, Фейсбук, Телеграм.
Ви, мабуть, подумали, а до чого тут взагалі ці всі питання? Так от, в наш час інтернет має дуже велике значення. Це величезний кладізь знань і дуже багато корисної різної інформації. Як ви вже помітили, молодь використовує інтернет від п'яти до восьми годин на добу. І це досить великий проміжок часу. В нашому опитуванні ми задали всього два простих питання. Що таке вогонь і хто винайшов лампочку? І, чесно кажучи, відповіді нас дуже засмутили, тому що майже ніхто не відповів правильно. Але питання в іншому. Для чого ми використовуємо інтернет? За допомогою нього ми збагачуємо свої знання чи засмічуємо свою голову сміттям? За допомогою нього ми розвиваємось чи навпаки відстаємо в розвитку? На жаль, в наш час дуже багато людей залежні від інтернету, і це є величезна проблема. Тому ми закликаємо вас, молодь, використовувати інтернет як ресурс знань. Нехай Господь благословить, щоб ви в цьому мали розуміння. А ми з вами зустрінемось у нових опитуваннях. До зустрічі!